Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. ЗРАДНИК провів декілька диверсійних груп в спину нашим хлопцям під Авдіївкою. На жаль, є загиблі та поранені, втім і диверсантів накрили. Зрадника розстріляли на місці, він просив про помилування, втім на його руках було надто багато українських життів. Перед смертю він здав позиції, в тунелях накрили понад 170 росіян. Загинули всі, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Те, що російські війська взялися рити тунелі, щоб дістатися до українських позицій, дуже небезпечна практика, вважає військовий експерт Олег Жданов. Це серйозна небезпека, дійсно, це проблема, тому що вони можуть вискакувати у безпосередній близькості до наших позицій. Відповідно, це буде фактор раптовості для наших військових, зазначив він. Говорячи про швидкість риття тунелів, Жданов заявив, що визначити її складно. Скільки людей махають лопатами, чи застосовуються засоби малої механізації при ритті. Я думаю, що застосовуються, плюс які ґрунти, швидкість може сильно відрізнятися. При цьому експерт додав, що потрібно для знищення ворожих тунелів. Подивимося, як будуть боротися з цими тунелями. Найефективніший спосіб – артилерія, але для цього потрібно, щоб розвідка добре попрацювала і визначила, де ці тунелі, де входи-виходи, щоб їх обвалити за допомогою мінометного або артилерійського вогню. Російські війська почали застосовувати нову тактику з метою оточити Авдіївку в Донецькій області. Йдеться про тактику кротів. У районі Авдіївки окупанти почали застосовувати тактику кротів. Вони риють тунелі до наших позицій, щоб таємно підібратися ближче і вискочити з цього тунелю перед нашими окопами. Супутникові знімки детально показали серйозні військові втрати росіян в районі Авдіївки, де вони атакують і прагнуть оточити стратегічне місто на Донбасі. Як пише видання Newsweek, на знімках, опублікованих Maxar Technologies і Planet Lab, показані наслідки російського наступу в районі Авдіївки, який триває, незважаючи на початкові великі втрати серед атакуючих підрозділів. Frontelligence Insight, відоме українське розвідувальне агентство, повідомило, що на супутникових знімках видно понад 109 знищених російських транспортних засобів в період з 10 по 20 жовтня, вказуючи на те, що за півтора тижні Росія втратила сили розміром з бригаду. Реальна кількість, додало видання, ймовірно, істотно вища. За даними Frontelligence Insight, переважною більшістю жертв були бойові броньовані машини, основні бойові танки та транспортні машини різних типів. Незважаючи на повідомлення про те, що росіяни використовували застарілу техніку під час нападів, команда розвідагентства виявила значну присутність сучасних і модернізованих транспортних засобів та обладнання, задіяних у цих нападах. Масштаби втрат, додала Frontelligence Insight, тепер перевершили наступальні невдачі РФ під час битви за Сіверський Донець у травні 2022 року та в районі Вугледара в період з листопада 2022 року по квітень 2023 року. Аналітики Frontelligence Insight відзначили, що Авдіївська операція має високий пріоритет для російського військового командування. Наша команда дійшла висновку, що противник планував цю операцію протягом тривалого часу, що робить це малоймовірним спорадичним рішенням, пояснили ситуацію аналітики. Спостережувані закономірності переконливо вказують на те, що росіяни виділили значний час і ресурси для проведення цієї операції, що має на увазі їх очікування дуже високих втрат при досягненні цілей. Йдеться в повідомленні. Незважаючи на свідчення серйозних втрат з боку Росії, наступ в цьому районі триває. Кілька показників дозволяють припустити, що росіяни активно працюють над адаптацією тактики для підтримки операції. Це підтверджується перекиданням додаткових ресурсів з інших ділянок лінії фронту, додали в Frontelligence Insight. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.